На каналі вже є відео про різні навушники, ще й різних типів, але зустрічалися коментарі, де просили розповісти про більш бюджетні варіанти. Тому давайте розповім про три цікаві варіанти від Gelius. Це G P T W S нуль тридцять три та від J B L це є моделька Wave триста та Vibe сто. І почнемо з комплектації, про яку майже немає що розповісти у випадку з J B L навушниками. Оскільки це самі навушники, які знаходяться в кейсах, коротенький кабель для зарядки Type A, Type C і у версії Vibe сто він ще й зі сторони Type A двосторонній, що точно плюс. Також у Vibe сто ще додаткові змінні амбушури, і в обох дуже багато макулатури. Не знаю, навіщо це в дві тисячі двадцять третьому році, тільки дарма місце в коробці займає і дерева постраждали. А от у навушників Gelius, на моє здивування, доволі багата комплектація. Це, ясна річ, самі навушники, які уже перебувають у власному кейсі, плюс в спеціальному захисному чохлі для транспортування. Також є коротенький кабель Type A, Type C, додаткові змінні амбушури, спеціальний карабін, який дозволить додатково кріпити навушники, якщо є така необхідність, та спеціальний інструмент для чистки навушників, який, чесно кажучи, перший раз бачу в комплекті. І можу точно сказати, що ця штука доволі корисна, оскільки не один раз зіштовхувався з випадками, коли люди зверталися в сервіс, що навушники починали тихіше грати. А проблема полягала тільки у тому, що їх потрібно було почистити, тому круто, що Gelius поставили її зразу в комплект. А от що стосується комплектного чохла для транспортування, то в ньому всередині є невеличка кишенька з сіточки, яка не сильно практична, і в ній можна помістити, ну, максимум якраз такі змінні амбушури. Бо якщо туди поставити кабель для зарядки, то він уже не буде закриватися. Наступне — це дизайн. І тут я зразу хочу почати з навушників від Gelius, оскільки як тільки їх дістаєш, то розумієш, що виробник просто безсовісно майже повністю скопіював ідею та дизайн з одних доволі цікавих навушників від Nothing, які вже були в одному з вищезгаданих оглядів. І дані навушники якраз таки майже повноцінна їхня копія. Прозорий дизайн кейсу та навушників, плюс це все глянцевий пластик, який з практичної точки зору не є хорошим вибором, оскільки він досить швидко збирає подряпини. Але з іншої сторони, це виглядає ефектно і сам пластик відчувається якісним. Є кнопка для активації режиму спарювання та для того, щоб робити скидання до заводських. Ну і звичайно Type-C для зарядки. Кейс можна відкрити однією рукою, навушники не випадають, бо тримаються на магнітах. Є світлодіодний індикатор на кейсі, який, здається, занадто яскраво світить.
Та на самих навушниках також вони є. Коротше, виглядають вони однозначно круто. Плюс навушники мають захист по стандарту ай пі ікс п'ять, тобто вони є стійкими до легкої вологи та поту. Що стосується навушників від J B L, то обидві версії мають доволі непоганий та приємний, а головне матовий пластик, що з практичної точки зору точно добре. При цьому обоє мають Type-C роз'єми для зарядки, але у них різного виду кейси для навушників. У моделі Vibe сто він відкритого типу, і спочатку здається, що виробник забув додати кришку. Але ні, це така задумка, що знову ж таки з практичної точки зору не дуже добре, особливо якщо навушників не буде всередині, то кейс буде всередину збирати замість навушників пилюку. Але при цьому можна не перейматися, що можна загубити навушники, оскільки вони тримаються міцно за допомогою магнітів. Також є індикація на кейсі між навушниками і на самих навушниках. А от у моделі Wave триста доволі звичний та зрозумілий кейс, у якого є кришка, яка фіксується магнітом, як і самі навушники. При цьому навіть здається, що сам пластик трошечки кращий, ніж у Vibe сто. І у них також присутня індикація на кейсі та на навушниках. Що стосується того, як вони виглядають та тримаються у вусі, то навушники від Gelius виглядають ось так. І при жувальному тесті, на жаль, в моїх вухах вони тримаються не дуже впевнено, та все ж випадають. Наступні J B L Wave триста, ось так вони виглядають в вухах, жувальний тест проходять взагалі спокійно, тримаються добре і потрібно докласти зусиль, щоб вони взагалі випали з вух. А от що стосується моделі Vibe сто, то даний форм-фактор взагалі не для моїх вух. І вони навіть не хочуть триматися в моєму особливо лівому вусі, тому жувальний тест в них проходить найгірше. І навіть зміна амбушур ніяк не вирішує дану проблему, на жаль. І ось вам тест мікрофонів, щоб ви розуміли, як вас будуть чути ваші співрозмовники.
Раз, два, три. Перевірка мікрофонів на навушниках Gelius, модель G P T W S нуль тридцять три. Запис здійснюється на вулиці біля дороги та з допомогою Telegram. Раз, два, три. Перевірка мікрофонів на навушниках J B L Vibe сто. Запис відбувається на вулиці біля дороги та з допомогою Telegram. Раз, два, три. Перевірка мікрофонів на навушниках J B L Wave триста. Запис відбувається на вулиці біля дороги та з допомогою Telegram.
По органах керування, то модель від Gelius та J B L триста доволі схожі, оскільки в них сенсорне керування. У Wave триста є одинарний, подвійний, потрійний тапи, які відповідають за плей, пауза та перемикання на наступний та попередній треки. А у Gelius одинарні тапи відповідають за гучність. По правому навушнику це збільшення, по лівому зменшення гучності. Подвійний тап – це плей, пауза, наступний трек утримання на правому навушнику, попередній трек утримання на лівому навушнику. Перемикання між режимами прозорий, A N C та вимкнення їх всіх відбувається через потрійний тап. Також, якщо чотири рази тапнути по правому навушнику, можна увімкнути або вимкнути ігровий режим. А якщо ці ж чотири тапи зробити на лівому навушнику, то викликається голосовий помічник. І як на мене, то тут трохи мішанина. І про це все потрібно пам'ятати, що за що відповідає, особливо додатковий функціонал.
Ну і навушники J B L Vibe сто, у них фізичні кнопки на кожному навушнику. І також одинарний, подвійний та потрійний натиски, які відповідають за плей-пауза, наступний та попередній трек. Ну а утримання викликає голосового помічника. Із усіх трьох навушників додатковим функціоналом наділені тільки Gelius. По-перше, це ігровий режим, який зменшує затримку, і протестувавши його у грі пабг, дійсно відчувається, що звук відтворюється без затримки. По-друге, це наявність шумодаву та прозорого режиму. Шумодав забирає низькочастотний гул, а прозорий режим дозволяє, не знімаючи навушники, спілкуватися з оточуючими та чути, що відбувається навколо. І на диво, ці два режими працюють дуже навіть добре. Ще думаю, для когось це буде мінусом, але, на жаль, у всіх трьох навушників немає датчиків, які відповідають за плей-паузу музики, коли дістаєш або вставляєш навушники у вуха. Ну а для тих, хто звик до того, що у кожного виробника для навушників є свій певний застосунок, то, наскільки я зрозумів, всі ці три моделі не підтримують та не мають власних застосунків для якихось додаткових налаштувань. Тому для когось, можливо, це буде мінусом. Для мене це не критично взагалі. Ну і, звичайно, звук. І, чесно кажучи, дивлячись на їхню ціну, всі три моделі мене дуже приємно здивували своїм звучанням. І, напевне, найзбалансованішими на мій слух я б назвав навушники від Gelius. Хороші та приємні низи, тобто бас, і тільки на деяких треках хотілося б трошечки яскравіших високих та середину. Наступні по звуку це J B L Vibe сто, у них якраз уже низів трошки менше, а високих трошки більше, яких також на деяких треках трішечки забагато. Але в моєму випадку довелося лівий навушник тримати, щоб якість була відповідною. Ну і на третє місце ставлю J B L Wave триста. Вони очікувано грають менш насичено, ніж попередні дві моделі, оскільки це навушники вкладного типу. Тут менше басу і через менше прилягання навушників сам звук не такий об'ємний. По автономності то J B L Vibe сто можуть програвати музику до п'яти годин на одному заряді навушників та до п'ятнадцяти годин при зарядці від кейсу. Повний цикл зарядки складає до двох годин. J B L Wave триста програвання музики до шести годин на одному заряді та до двадцяти годин при зарядці від кейсу. Повний цикл зарядки також складає до двох годин. Та навушники від Gelius, в яких час програвання музики до шести годин і час заряджання кейсу до півтора години. І, на жаль, не знайшов інформації, скільки разів кейс дозволить зарядити навушники, хоча маю сподівання, що хоча б два рази. Враховуючи те, що дані навушники підпадають по вартості у категорію до двох тисяч гривень, найдорожчі з них це J B L Wave триста, а модель Vibe сто взагалі вписується до тисячі п'ятисот гривень. Та й в принципі Так само і від Gelius. То по основній характеристиці звук дуже приємно здивували. Особливо моделька від Gelius, яка ще й має додатковий функціонал, який не доданий тут просто для галочки. Та навіть багата комплектація. Тому, якщо шукали хороші бюджетні навушники, однозначно можу рекомендувати. Ну а всі корисні посилання, як завжди, будуть знаходитися під відео, щоб швидко все придбати в Техно Їжак. І не забувайте про вподобайки, підписки, донат на Зе Се У. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.